Але це навіть не лякає. Це навіть не лякає. Але зараз уявіть собі, як налякалися співробітники Федеральної служби безпеки у Москві, коли зранку ліквідували контррозвідника цієї організації прямо в будівлі Міністерства оборони Російської Федерації. Ви можете собі тільки уявити? Рана на лобі в нього була про, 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 прострелена, виявили тіло прямо в кабінеті і, як е, пишуть російські різні телеграм-канали, вбитий, якого звуть Володимир Фещенко, був відомим спортсменом. Свого часу він завоював звання абсолютного чемпіона Європи з гирьового спорту. Ви побачили щойно його фотографію, саме яка стосується його спортивного минулого. Обставини інциденту зараз невідомі. Підозрюваного у вбивстві нібито впіймали. І за попередньою інформацією, між ним та Фещенком стався якийсь а, конфлікт. Тобто поки що ніяких звинувачень у причетності до цього українських спецслужб до вбивства російського ФСБшника немає. Немає. Але от точно можна говорити про причетність українських спецслужб і українських військ до пожеж на території Російської Федерації, де все нині горить і палає. І от про таку сьогодні нічну масовану українську атаку жителі Федерації стали писати ще навіть із вечора. На Брянщині лунали серйозні вибухи. Місцеві одразу припустили, що їх атакують атакамсами. Е, так само цієї ночі Енгельс атакували якісь невідомі дрони, де впродовж п'яти днів гасили пожежу на нафтопереробному заводі після того, як туди прилетіли а, безпілотники. Різні російські телеграм-канали писали, що була сирена, що лунали вибухи, що потім побачили пожежу. А за словами губернатора Саратовської області Романа Бусаргіна, внаслідок атаки безпілотника є пошкодження на промисловому підприємстві у Енгельсі. Місцеві жителі пишуть, що на нафтобазі знову горить, палає техніка ворожа, знову пожежа. В об'єкт влучили як мінімум два дрони, але доки не зрозуміло, чи це той самий об'єкт, який було атаковано восьмого січня, чи це вже загорілося щось новеньке. І навряд чи багато новеньких, а скоріше більшість <coughs> стареньких облич ми побачимо у виборчих списках, які можуть відбутися, які можуть бути продемонстровані у дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять п'ятому році.